Смакую літо всотую краплини тих нектарІ'в, що оси погубили, і тішусь світлом кожної зернини тих колосків, що полечко встелили. Смакую літо в кожній Божій днині, плету вінки з рум'янку та дзбаночків, сушу чебрець у сінях на ряднині і вишиваю мальви на сорочці. Смакую літо келишком наливки отих вишень, що рясно так вродили. Чекаю джему із венгерки-сливки, п'ю жовтий мед, що бджоли наварили. Смакую літо, штопаю вже светри, ховаю сум між полинів і льону, мотаю дні, рахую сантиметри до перших змін, до жовтого сезону.